Формадол таблетки від головного болю. Це сніданок. На Великдень багато хто сходив до церков. Черги великі були. Хтось сходив ще з користю для свого тік -тока. От точно бачили це відео. Ми з нею вже пританцьовували зараз під час рекламної паузи, де на фоні церкви священник, ну принаймні, точно він у відповідній рясі, пританцьовує відомий хіт скоро вже буде Пасха». Давайте подивимося, як було. Что за запахло صباح Как что صباح Десять мільйонів переглядів на Тікток. Насправді так, шалена кількість переглядів, і церква, на тлі якої танцюється людина в рясі, вона взагалі розташована в селі Святопетрівське, це Київщина. Але, як з'ясувалося, вже 20 років там править взагалі зовсім інший отець. Ну і на відео всі одразу почали ставити питання: що ні-ні, ні, це не справжній отець, це, скоріш за все, якась така медійна людина, і впізнали на ньому актора та байкера Ашота Арушанова. І ви знаєте, що насправді це відео скоріш за все і знімалося набагато раніше, просто виклалось, мабуть, воно зараз. От так це чи не так? Ми власне дізнаємося на пряму во Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам. А що ти вітаємо? Доброго. Вітаємо вас! Незвично вас бачити Доброго. зараз настільки вже країна звикла до вас <сих> у тому, та у тій рясі. Що так слухайте? Ну ви просто герой Тік-Току. Ви очікували, що так буде 10 мільйонів? 10 плюс? мільйонів так ні. Ні, не очікував. Я навпаки я кілька років обходив цей тік-ток 10-ї дорогою. А врешті перед Пасхою, перед Великоднем вирішив, що ну, ладно, оце, оце якраз час. Це якраз зараз воно має зайти. Ну, я думав, ну там 200-300 пів Лімона, а вийшло 12,5. Навіть 12,5. Ну, це... Уже половиною. А знаєте, ви що це те... пластичний, Ви дуже так гарно рухаєтеся, я вам так скажу. Ну, бачите, куплю. Це у мене це всередині, це у мене завжди. Але що ти? Знаєте, все-таки я не можу не запитати, тому що ви все-таки у такий велике свято для українців. В нас багато релігійних людей, віруючих людей, та і на фоні церкви, і у Ясі. А священники що кажуть? Люди написали, що як ви можете. Це ж Богохульство, фактично. Не ну не знаю, файлі. ті священники, яких я знаю, вони не засудили. Не засудили ні. Геть навіть той отець Михаїл, який там служить в цій церкві жовто-блакитного кольору, то він теж сказав, що після перемоги разом з нами затанцює. Круть, слухайте, Клас. а цей танок, я так розумію, це ваша якась короночка, це ваша якась така фішка, тому що ви його танцювали і в інших образах, правильно? Так, звичайно. Мені коли весело, коли радісно, коли кудись доїхав, буває так. Да, Це за 20 хвилин до, е, до окончання, скажімо так, терміну е, дії цього сертифікату. Навіть навіть ну, да, не сертифікату, а тесту, тесту. А, ковідного, Це ага. після, після карантину, то воно взагалі весело було. Що виїхав нарешті за кордон? Це Болгарія. Там мількала Греція. Ще да це Греція. Ну вам патентувати можна вже <рес> знаєте, цей цитанок, тому що <рес> рухи так. впізнавані. Ну і при чому я ж кажу, ви дуже пластично рухаєтеся? Ви професійно танцями займалися чи це вже таке набути згодом? Ні, це воно коли лється в душі, то тіло воно просто вже показує те, що у тебе всередині. Я все. вас розумію. Я як людина, яка теж та, рухається від Бога, теж я вас розумію, що воно так і л'ється. Або л'ється, або ні. А що це 20 років ви мотофестиваль організовували? Цього року щось буде? Цього року, ну, звичайно, самого фестивалю не буде, поки до перемоги, але ми все одно зберемось, як і минулого року піднімемось на Тарасову гору. А після заїдемо е, в питаль до наших бійців. Круто. Круто. А що не спасиб... буде правда? Спасибі вам за вашу життєлюбність, життєстверність? За та, таку і... енергію. Правда, цього правда не виставляє дуже зараз. Головне допомагати армії чим можемо і разом переможемо. Це правда. І дякую. такий тримати вайп міцний, енергетичний життєвий. Спасибі вам дуже. З 28 квітня. Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю. Можемо плюс з найвпливовішими військовими керівниками країни. Кожен з цих людей ціль для ворога проведе у закриті кабінети. Найскладніше рішення, яке ви прийняли на секретні наради. Топові західні спецслужби вони казали особисто мені. Ми у вас вчимося по таємних маршрутах. навіть ми їдемо. Ми не даємо куди. Тепер про це можна казати. Все. Далі знімати не можна. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21.45. Тільки на 1+,1 Україна.